А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий, сивий.
І рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіла, як крила ангели, злітаючи назад, Небесна сотня в вирій полетіла.
Тим, хто у боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
Героям Майдану, полеглим за світле майбутнє України, присвячується.
Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинявся під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали і зараз стоять на захисті своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників.
Нині знову прийшов цей час. Час вибору між свободою і рабством, світлим майбутнім та темним минулим, справедливості та тиранією. На Майдані пліч-опліч стали українці, їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні.
Спочатку вони вимагали право вибору, потім їм довелося вимагати право жити. І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні кулі, ні гранати, ні людська жорстокість не змогли перемогти цих людей. Вони гинули та не здавались.
Трагічні події в Україні, починаючи з листопада дві тисячі тринадцятого року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня. А так все починалося.
Низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день, хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто свої руки досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро і палко говорю, як крикну «Слава Україні! Навіки слава!» Я завжди скажу.
Знову від нас пішли найкращі. Ті, для кого справедливість, гідність, свобода, Україна були не просто словами, а сенсом їх життя.
десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Відтепер щорічно двадцятого лютого по всій Україні відзначається День Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили, духу і стійкості громадян в боротьбі за свої права.
Ми вшановуємо пам'ять Героїв України, Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за нашу рідну землю, за Україну. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мав свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, Герої Небесної Сотні.
Десятки молодих хлопців, як колись герої Крут, не вагаючись, свідомо вирішили йти до кінця, лиш би бути вільними, лиш би бути самими, мати змогу розпоряджатися своїм майбутнім, лиш би захистити Україну.
Не люди по майдану, боги ходять, ці хлопці тілом, духом визначні, слова в них щирі й красномовні, Вкраїні нашій славнії сини.
Цілу країну затуляли ви собою, самі беззахисні на площі у вогні. Віддало небо зривалося надвоє, бо ще не бачило подібної броні.
Так дорого за волю заплатили, такий тернистий, такий тернистий до свободи шлях. Небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишались у віках.
двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння Героям Небесної Сотні звання Героїв України.
Минає чергова річниця від трагічних подій на Майдані. Але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчилися біль і страждання України. В Україні йде страшна війна. Проклятий ворог хоче загарбати нашу землю, змінити історію, знищити українську націю.
Кремлівська влада не хоче бачити єдиною, сильною і, головне, європейською нашу державу, і тому вона робить все, щоб стерти з лиця землі нашу державу Україну. Але це їй ніколи не вдасться, бо українські ангели загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави і ціною жертовності показали, що наш український дух є незламним, а народ нескоренним. Вони подарували нам все, віддали все, що мали, і ми не можемо цим знехтувати.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почестю ховає.
Небесна пам'ять білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай лише вічна пам'ять за вами.
Сьогодні туга душу розгина, багато хто в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались?
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Слава Україні! Героям слава!
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невиновно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ми є, були, ми будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідки є ми діти, в країні ненькій найдорожчий цвіт.
Ми є, були, ми завжди будем. Не малоросами, а нація народ. Наш гордий дух і волю не пронути ніяким градом армію заборот.
Ми є, були і будем вічно жити. І з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі, злагоді велично, знов весняний сонячний розмай. І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля.
Навіки стихне бій гармати градів, і стихне біль поранених сердець, лише відлуння київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні.
Небесна сотня увійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова, і пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна та міцна.
Єднаймось, люди, і боремось за свободу, коли важкі часи настали в нас тепер. За тебе, неньку, рідну мову і природи вроду, вже не один твій, Україно, син помер.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків, цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Молюсь за тебе, Україно, щодня і ночі у думках. Коли ми разом у єдині, молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинились, адже вони ще молоді. І прошу волі над народом, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу, будь ласка, нам допоможи. Мабуть, цей час лише молитва.
Доречна у моїх рядках, я сподіваюся, що почуєш мене, Господь на небесах, і буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Я знаю, там на небесах є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі, та пам'ять вічно залишилась у кожній людяній душі. Молюсь за тебе, Україно, молитва сила моїх слів, молися ти, бо ми єдині, молись за тисячі життів.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо Пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.